Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Я та інші. Родовідне дерево». Відкрийте у підручнику сторінки 12-13. У центрі будь-яких зв'язків завжди стоїть людина як особистість. Кожен говорить за себе. В центрі я. Є ти. Разом ми. Є він, вона, вони, інші люди. Є всі, є ми разом. Кожна людина ніби тоненькою ниточкою пов'язана з іншими людьми. Найближчі для тебе – це твоя родина, тато, мама, бабусі і дідусі, брати і сестри. Є давніші родичі – це батьки твоїх дідуся і бабусі. Найближчих і найрідніших людей називають членами сім'ї. Сім'я – це колиска кожної людини. У робочому зошиті відкрити сторінки 10-11. Номер 1. Створи павутинку зв'язків себе з іншими людьми. У центрі знаходитесь ви як особистість, як людина. Далі покажіть, як ви з'єднані з іншими людьми, з друзями, зі своєю родиною, як з'єднані ваші батьки зі своїми батьками. Обговоріть, чиєю працею ви користуєтесь. Зупиніть відео. Дізнайся, як звали твоїх прадідусів і прабабусь. Разом з батьками роздивися фотографії сім'ї. Розпитай у своїх дідуся і бабусі, що вони пам'ятають про дитинство, про своїх батьків. У кожної людини є родичі. Усі родичі – це рід. Історію кожного роду зображують у вигляді родовідного дерева. Родовідне дерево показує, як ти поєднаний, поєднана зі своїми родичами, які народилися раніше за тебе. На верхівці дерева знаходитеся ви, син, донька, ваші сестри і братики. Далі йдуть ваші батьки, тато і мама. Потім батьки вашого тата, дідусь і бабуся по татові. Батьки вашої мами, дідусь і бабуся по мамі. Далі йдуть батьки ваших дідуся й бабусі, ваші прадідусі і прабабусі. По четверо з кожної сторони, зі сторони тата і зі сторони мами.
Зроби своє родовідне дерево. Підпиши за допомогою дорослих, як кого звати. В центрі будете ви. Далі на наступних листочках ваші братики і сестрички, якщо вони є. Далі тато і мама, а потім дідусь і бабуся за татом, дідусь і бабуся за мамою. Які імена повторюються у вашій родині? Якщо такі є, то обведи. Поставте відео на паузу. Зупиніть відео і зробіть самоаналіз своєї роботи на уроці. На уроці я працював активно, пасивно. Своєю роботою на уроці я задоволений, незадоволений. Урок для мене видався коротким, довгим. За урок я не втомився, втомився. Мій настрій став кращим, гіршим. Чекаю вас на наступному уроці «Я досліджую світ».